Dzień dobry, пане. Саме такими словами мене зустрічали поляки, коли я приїздив до них в їхню країну або через Польщу їхав далі в Німеччину, коли привозив нашим клієнтам техніку. Мене звати Максим, компанія AGROX. Що можу сказати, я <laughs> колись вам не так давно, напевно, тижнів два-три, казав про те, що можливі інші такі провокації, назвемо їх так, зі сторони польської. І ті, хто хотіли привезти техніку, тепер її привезуть трішки з запізненням, або ж, ну, напевно, будемо чекати, як ця ситуація розрулиться. Ну, або це приведе до збільшення логістичного плеча, другими словами, збільшиться вартість доставки самої техніки. От, але ж, якби ж діло було тільки в техніці, але те діло не тільки в цьому. Багато вантажів, в тому числі габаритних і негабаритних, машини, автобуси рейсові ось учора на цьому зерно повисипали. Ну, в общем, всі це бачили, всі ці кадри, всі ці відео, фото з тих місць, де це проводилось. Одним словом, не знаю, чим це закінчиться. Думаю, що як всі завжди це закінчиться переговорами і мирно, як, в принципі, будь-яка війна. Але тепер потрібно враховувати те, що зі сторони наших сусідів і інших країн, в тому числі маю на увазі, потрібно бути уважними і намагатися планувати своє майбутнє з урахуванням того, що у них також можуть бути свої думки з цього приводу. Про одного сусіда ми вже знаємо, <laughs> який він, цей сусід. От зараз з ним іде запеклий бій. Інші сусіди, ну, показують себе не з кращої сторони час від часу. Надіюсь, що нашого керівництва і їх керівництва буде достатньо професіоналізму, витримки для того, щоб вирішити ці питання всередині країни у кожного з цих президентів, наприклад, чи прем'єр-міністрів, чи хто там займається вирішенням цих питань, в тому числі і з нашої сторони. Адже це негативно впливає не тільки на нас, хоча по нас це б'є дуже сильно, це впливає і на кожного з них. Тобто на кожну цю країну, де будуть подібного плану акції проходити. Ви вже, напевно, бачили в новинах там і Франція, і в Іспанії, і в Польщі, і інші фермери виїжджали, наприклад, на мітинги, оці демонстрації.
Це все затрогує також їхні економіки, адже ну, безслідно нічого не проходить і ніде ні звідки не відбувається. В общем, будемо мати надію, ми її маємо, тримаємось за неї до кінця, як то кажуть, от, що все вирішиться, і вантажі поїдуть, гуманітарка поїде, допомога міжнародна поїде до нас, поїде наше зерно туди, куди має їхати. От, і все ж таки все буде добре і в нашій сторони, і в їхній сторони. От. Від нас хочу сказати, що ми <coughs> працюємо в штатному режимі, підбираємо техніку для наших клієнтів, трактори, комбайни, навантажувачі. Але все ж таки враховуйте те, що вона тепер так швидко не приїде, тобто потрібно трішки зачекати. Тобто, якщо ви вибираєте зараз собі трактор, то майте на увазі, що він приїде, ну дай Бог, в березні, можливо, в кінці березня, ну плюс-мінус, в залежності від того, як ця вся історія вирішиться. Ну, з комбайнами простіше, тут у вас є час почекати там до літа, до перших жнив, я думаю, там ситуація вже вирішиться. Отже, не вішайте нос, як то кажуть, все буде добре, тримайтеся і разом тільки до перемоги.